Дорогі жінки, добрі і ласкаві, мужні і тендітні, ви найдорожче, що є в житті чоловіків. Щедрість ваших душ зігріває, сила духу захоплює, а краса вселяє віру в те, що світ буде врятовано. Недаремно усі прекрасні почуття у світі мають жіночу назву: віра, надія, ніжність, щирість, радість і любов. Дорогі жінки, матері, дружини, бабусі, сестрички та онучки, дякуємо за те, що кожного дня даруєте нам частину весни. Від імені виконавчого комітету міської ради, депутатського корпусу та від мене особисто прийміть найщиріші вітання зі святом восьмого березня. Нехай це свято додасть вам сонячного настрою, хай любов, добро, турбота і щирість, які ви даруєте навколишнім, повертаються до вас сторицею. Посміхайтеся і розквітайте цієї весни.